Я, звичайно, міста дуже люблю. Я так люблю міста, що це капець. Але оце сільське життя, воно мене приводить просто в якийсь несамовитий дитячий восторг, як то кажуть. Ви тільки подивіться, що то робиться. Що робиться? Це просто. Я як дивлюся на цей комбайн, я ж його бачу в своєму житті, бляха-муха, третій раз. І то один <laughs> із тих разів я його попутала із танком. Думала, що це оті кацапи наступають. Ви подивіться, яка то краса! Я не можу. Яке воно величне. І то ж там людина сидить і працює. Оце якби я була маленькою дівчинкою, я б ще б тому дядькові зараз махала би рукою, щоб він мені посигналив. Але я не буду це робити, бо він мене неправильно пойме. Подумає, якась жінка з намеком чи що. Дивіться, яке потужне. Це капець. Оце я би оце тако зараз якогось слончика винесла би, сіла би, каву пить і то спостерігала би собі. Зараз я тако зайду. О, як воно. Але дійсно на танк похоже. Як поїхало швидко. Ого, то воно дуже швидке. Безплатне кіно, чуєте? Безплатне кіно. Якби то вилізти кудись, щоб зверху побачити. Ой, яка краса! І то там таке вилітає всяке. І трактор зразу їде, і Голлівуд. Оце, мабуть, вже нагострили оту штуку, щоби... О, скільки зерна! Це вже будуть і булочки, і хлібчик, і всяке таке смачненьке, пиріжки. Чоловіки ті сидять там, дивляться, думають, ото то жінка дивна. Але класно. Мені здається, що я трохи, я казала вже коханому, що я не просто не в той час родилась, я, мабуть, не з тої планети. Бо я тако дивлюся, в мене якась ця радість насторажує мене навіть саму. Ну, воно ж класно, дивіться, як цікаво, слухайте. Який процес. Оце ввечері, якщо вони то все змолотять, ввечері підемо гуляти. Я хочу по той стерні походити, подивитися оті поля.
Є в цьому така краса, в цих колосках стиглих, в тому, як його жнуть. Якась така і страшна, і печальна, і радісна краса. Зараз буде виїжджати, вже він завантажив того трактора, заповільнився трохи. Так повільно-повільно став робити. Злагоджено так все.